Привіт, малята! Я люблю грати зі своїми іграшками в школу. Ось і сьогодні я вирішив провести урок протипожежної безпеки, щоб мої іграшки знали, як не влаштувати вдома пожежу і що робити, якщо лихо таке сталося. А ваші іграшки це знають? Давайте разом проведемо для них такий урок. Зайчику, що ти робитимеш, якщо відчуєш у своєму будинку запах диму? Я уважно огляну всю квартиру, перевірю газову плиту та розетки. Можливо, хтось не закрив комфорку або забув вимкнути праску. Потім вигляну за двері чи вийду на балкон. Запах диму міг потрапити в будинок з вулиці. Мишенятко, ти побачила, що телевізор включений в розетку, а провід димиться. Що ти робитимеш?
Я акуратно вийму вилку з розетки.
Ведмедику, ти вийшов на балкон і побачив, що там спалахнув солом'яний килимок на підлозі. Мабуть, на нього потрапив сірник чи цигарка із сусіднього балкону. Що робити?
Я візьму будь-яку велику ганчірку або покривало і накрию вогонь, потопчусь лапками. Повітря не надходитиме до вогню, і воно згасне.
Цуценятко, ти смажило собі сосиски на обід. Кухонний рушник впав на плиту і спалахнув. Що ти робитимеш? Я кину його в мийку і залю водою з крана. Кошенятко, а ти смажило рибку. Раптом олія на сковороді спалахнула. Що робити? Я швидко накрию сковороду кришкою. Воду в неї лити не можна. Бризки гарячої олії розлетяться в різні боки і опалять мені лапки, мордочку і вуса. Лисенятко, уяви, у тебе в квартирі почалася справжня пожежа. Ти саме не зможеш впоратися з вогнем. Що робити? Я швидко вийду з квартири, зачиню двері, побіжу до сусідки Білки і викличу пожежних за номером сто один. Потім спущуся вниз сходами і чекатиму на пожежних біля під'їзду. Білченя, що ти зробиш, якщо окрім тебе в будинку, що горить, є ще молодші брати і сестри?
Я допоможу їм вийти з дому.
Вовченятко, викликаючи пожежних, що ти повинен їм сказати? Своє ім'я та прізвище, домашню адресу, розповісти, що саме горить, відповісти на всі запитання, які вони поставлять. Молодці, звірята, на всі запитання відповіли правильно. Тепер я впевнений, що у разі небезпеки ви не розгубитесь. Малята, а ви знаєте, які предмети є пожежонебезпечними? На екрані два предмета – свічка, м'яч. Як ви гадаєте, через який предмет може виникнути пожежа? Так, через свічку. А тут який предмет пожежонебезпечний? Обігрівач чи кактус? Так, обігрівач. Годинник чи подовжувач? Правильно, подовжувач. Запальничка чи гудзик? Так, запальничка небезпечна. Гірлянда чи замок? А вже ж гірлянда. Окуляри? А може сірники? Так, а вже ж сірники. Малята, з вогнем не грайте.